Бачиш, коливалочка, ух, хорош яка красуня, ти бачив? Давай, давай, Жека, це хороша, дуже хороша.
Хороша, хороша.
Давай, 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 обережно, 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 обережно. Жека, Жека.
Так, так, так.
О, так дивіться, друзі, це вже хороший судачок, я вам скажу. Ось о, хе-хе. Ні. Заводь, заводь її сюди, заводь, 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 все, есть, опа. Ух. Друзі, мої вітання. Знов приїхали ми до Кілова. І я сьогодні ось не сам, сьогодні ось з Жекою.
Всім привіт.
Ми вже трошки ось розпочали риболовлю на свої улюблені вертушечки. Хочемо сьогодні половити, як завжди, трофейну щуку. Вже в нас середина листопада. Ось зараз приїхали вже на точку, прокидаємо це одне місце. І все ж таки перевіримо теж на наявність судака. Перевіримо тут одну ямку, тут недалеко. Ось якийсь сплавчик зробимо. Ну а далі будемо все одно впиратися в щуку. Будемо тролінгувати, будемо ловити в заброс на вертушечки, коливалочки, ну а також твічувати. Ось поки ще не зрозуміло, на якій глибині щука зараз цю пору. Ось, але хочеться поймати сьогодні трофея. Так що дивіться відео, я думаю, що трофей нам сьогодні буде. Так, ну що, друзі, розпочну свої, свою риболовлю, як завжди, своїх улюблених вертушечок. Місце тут перспективне. Ми сьогодні, як вдвох, я думаю, що ми будемо швидко прокидувати свої місця. Е, затримуватись на якихось точках своїх не будемо. Швиденько прокидали. Будемо сьогодні шукати саме активного хижака. Так, вітер у нас такий сьогодні, ну, трошки південно-західний, скоріш за все. Такий не чисто південний. Зараз ось вирішили Жеки переходити з точки на точку, трошки потролінгуємо. Тут якраз глибина така три з половиною метра. Ну, перевіримо цю глибину. Може, на таких глибинах щука мешкає зараз. Або зараз хочемо все ж таки перейти такі вдоль е, оцих камишових островів, там де десь п'ять метрів, теж перевіримо такі глибини. Так, ну вийшли ми з затоки трохи, е, нічого там, не, жодного клювання так і не було. Протролінгували ми, перекидали там трошки на вертушки, клювань немає. Поїхали далі. Виїхали сюди більш на Дніпро. Ось тут є ямка невеличка, як бачимо, ось скупчення човнів. От, е, зараз пройдемось, ось поморгаємо на балансирчики. Так я трошки пройшовся, білу рибу, ну якби не сильно масовано, але трохи є. Так що зараз пройдемо, проморгаємо на балансири. Да-да, ні-ні, їдемо далі.
А ось і клювання якась. Якась у нас щось є. Ось якийсь судачок, бачите? Клюнув. Хе-хей. На балансірчика. Двойничок повністю в роті. Чікс, от такий ось, бачите, балансир. От такий ось перша рибка наша сьогодні. Біжи. Дякую, порадував клюванням сьогодні. Першим нарешті. Але щось слабенько, крупного судачка поки немає. Ну, ловим. Поки що ловим. Клюнув, кстати, на одинадцять метрів. Був такий свал десь з шести метрів і ось на, до одинадцяти. Тобто ми потроху відпускали, відпускали і клюнув саме на одинадцяти метрах. Друзі, вже які клювання.
Перший в житті судак, який це судак?
Да, що, крім судака тут, ну що. Ну такі, бачите, ну бачите, як двойнички працюють. І голубенький колір, бачите, спрацював. А ну покажи, Жека. Ось такий ось, бачите, судачок і такий балансир ось. Давай, не мучай його, швиденько відпускай. Ну ось, бачиш, тобі вже по клюванню заслужили. Друзі, щось є, якесь клювання, іначе так щось непогано. Зараз побачимо, що це у нас тут таке клюнуло. А ну, де у нас тут? О, так дивіться, друзі, це вже хороший судачок, я вам скажу. Ось о, хе-хе. Бачите, дивіться, який ух. І все ж той же самий балансирчик. І двойничок, як завжди, працює. О, дивіться, друзі, який судачок. Це вже хороший. Так, ну що, переїхали ми все ж таки, будемо тролінгувати трошечки. Переїжджаємо в інші місця. Сплавились ми там декілька разів. Судачок дрібний, покльовочки ще були такі невеличкі. Але все ж таки от одного залікового судачка поймали і якби на цьому все. Там багато човнів крутиться і ми бачимо, що ну, якби дрібний судак. Ось тому ми не вирішили не затримуватися, їхати далі, шукати все ж таки якусь трофейну щуку. Хочемо сьогодні половити, повпиратися щуку. Друзі, щось і клюнуло, тільки змінилось воблера і щось якась щука клюнула. Хоча було тут мілко. Так, Жека, ну давай, диви, ми ж знов шарпанули карася якогось. Давай, пацак сюди. Світлані буде мені карасик. Помниш цей прикол? Ми ж теж в той раз зловили карася. <laughs> А там, кстати, ми проїжджали. Я ще подивився, щось багато такої риби, поняв, похоже було. Думаю, да, що це за фігня, думаю, а то карасі були.
Стая, наверное.
Та ні, я думаю, не треба. Так що багранули ось карася, друзі. Світлана буде задоволена.
Який гарний карась.
Ну і карасик, диви, хорошенький який.
Великий, да.
Опа, дивись, може і втекти, так щас дьорнеться, це ж карась. Ось, о, дивіться, який карась. <laughs> Пойдет. Да, друзі, бачите, карасик все ж таки ще в цих місцях крутиться. Ось, на трьох метрах. Ну, і приїжджали, і холод показав, що ну, якась грає такої крупненької риби. Ось, але я ще так не бачу, щоб карася отак, ну, просто, щоб так показувало йому на карася. А він зграйка якраз йшла, бачите, і случайно багранули карася. Так що Світлана моя зрадіє, вона карасиків любить. Кстати, в прошлому році ми з Жекою теж так тролінгували, е, багранули карася плюс-мінус у цих місцях. І потім наловили гарних трофейних щук. Так що все може бути у нас теж попереду. Так, друзі, є в нас клювання якесь у Жеки. Я ось винімаю швиденько свій воблер. Так, давай, не спіши.
Як непогано, наче здалеку була така.
Ну да, давай, ближче, ближче давай. Тільки ж дивись, там фрикціон, да, щоб, щоб вона не рвала.
Да, фрикціон нормально, нормально.
Давай. Ну, двушечка, да, я бачу, железна. Ну, не двушечка, ну може півтора. Давай.
Півтора? Не більше?
Ні. Заводь, заводь її сюди. Заводь, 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 заводь. Все, есть.
Опа, а, ну да.
Опа. Ух.
Здалеку здавалось взагалі.
Бачиш, ні, така півторушка чиста. На.
О,
А я думав, що тут якраз і клюне, то що тут заворот такий.
ну, здалеку здавалося, що...
Да. Поки, поки Жека буде знімати, я будем сплавлятись. Я це прокидаю тут на вертушечку. Хоча можна і потвічувати, поняв? Щось може воблерочок якийсь. Ну, зараз кину пару раз вертушечку, а потім побачу.
А тебе немає тих?
Так, ну що, друзі, ось о, щука отака. Ну, це така навіть не полторушка, десь кіло триста. Можемо даже взвісити, якщо потім захочеш. У мене є. Ну, хорошо вже, і все одно клювання є.
Давай кидай.
Їдемо далі, до ручки. Дивись.
Да, на вертушку?
Так, друзі, ось і в мене є. Поки Жека там кидав, вірніше, знімав свою щуку. Ось диви, дивись, дивись, вона щось тут пішла кудись. Почекай, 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 де вона? Щось вона дуже... А я на вертушечку свою поймав, бачите? Ти подивись, яка вона різка.
Поднимай, поднимай. Жека, ты сильно широкие движения делаешь, понял? Она шугается. Да, опусти просто и все. И все, давай, давай. Хоп. Ну ось, друзі, ось у мене щука. На одному місці, считай, зловили однакових щук. Ні, ну у мене трошки, типа, животик в неї, бач, який? Така, да, двушечка, наверное.
Пузата, короче.
Близько до двушечки. Ну що, один-один, Жека.
Три, один, один, три.
На вертушечку, на вертушечку все ж таки клює. Ні, ну це двушечка, дивись.
Да, да.
Давайте вам, друзі, ось покажу, яка вона. О, подивіться, яка щупака. Ну, пойдет, вже по рибі є, клас. Так, друзі, ну з одного місця, бачите, Жека зловили, грубо говоря, по одній щуці. Такі плюс-мінус двушечки, півторушечки. Ось, ну і зараз, е- що ми будемо робити? Трошки протролінгуємо, будемо заходити отак за вітром, і нас буде потім сплавляти, і будемо все ж таки обкидувати ці місця. Тобто вона не тільки на воблери, е, ну, на тролінгування клює, а бачите, в заброс теж вона клює, вона активна сьогодні, так що будемо ловити і так, і так. О, а, ти на силікончик?
Да, да, да.
Дивіться, друзі, вже який окунь ось клюнув, прямо під самим човном.
Нас догнав, нас догнав. <laughs> Я бачу.
Він, ти поняв, він преслідував, поняв, типа, а потім, типа, клюнув вже, коли ти виводив із цього.
Да, да, да. Да.
Це часто так буває. Прикольно. Да, дивіться, який горбильок на силікончик. Пойдет. Є у нас одне клювання, зараз винімаю ось. У Жеки щось клюнуло, тільки що казав, я в коливалки не вірю, поставив коливалку і в нього ось, дивіться, клювання. Та блін, я ще тільки викинув, не спіши, не спіши. А?
Риба, ніфіга.
Риба, риба, риба.
Є.
Почекай. Ти не матюкайся.
Я подумав, що це водоросль.
Давай, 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 давай.
Вибач, вибачте, підписники.
Та я... Бачиш, коливалочка. Ух, хорош яка красуня, ти бачив? Давай, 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 крути.
Ну, тут же ультралайт, тут і акуратненький шнурок.
Крути, крути. Не спіши, не спіши, не спіши. Друзі, оп, єсть.
Ну, ну, ну дурний як доска, господи.
Коливалка, коливалочка.
Тільки що сказав, тільки що казав, господи.
Жека тільки сказав, що йо-моє, каже, я в ці коливалки взагалі не вірю. Коротше. І вона на коливалку в нього і клюнула з першого забросу, да, получається?
На медну, не, з другого, з другого.
З другого. <laughs> Ну все одно, дивись, на медну коливалочку. Ось так, друзі. Сплавляємось далі, будемо кидати.
Я хотів, хотів спіймати на ультралайт щуку, відчути, як вона буде вручатися.
Так, друзі, поставив я ось коливалочку. Що хотів сказати по коливалці? Ну, це зря багато людей не вірять в цю сам, ну, таку не сильно дорогу оснастку. І вона дуже гарно працює. От саме по холодній воді мені дуже подобається, як вони працюють, ці коливалки. У мене навіть було колись, я теж довго не вірив в них. Ось, а потім мені там співробітник е, сказав, да ти попробуй, ось купи собі цього спінекса атома, і ти попробуй і полови. І, ну, купив я колись, лежала, лежала вона в мене. Не клювала нічого. Я ще перекидав, потім все ж таки думаю, та поставлю цей спінінг, що мені вже нема що втрачати. І вже був десь вже година дня була. Я не це весь ранок прокидав і ніфіга. Ось, ставлю цей атом, коротше, блін, і як ну, поймав дві щуки буквально за півгодини. А потім все одно, якби вже, вже нічого не клювало, але дві щуки зловив, якби результат був, і саме, саме коливалка зробила цей результат. Так що треба, бачити, в запасі собі теж в арсеналі в своєму чемоданчику мати якусь коливалочку, щоб вона виручала такі безнадіжні риболовлі. Друзі, ось проїжджали мимо этот, ось у хлопців клюнула ось щука. Зараз хочемо просто подивитися, на якій глибині взяла, щоб порозуміти, де нам ловити її. Зараз ось вони готуються вже для винімання. Так, я сподіваюся, вона тут не під нами. Ну диви, тут шість метрів. Поняв? Дивись, Жека.
Я бачу, видно.
шість метрів глибина, сім.
Відразу свадьбу. Ну, бач, може якраз на этому на перекаті.
Ну, вона отут якраз десь і сидить, поняв? Вони вдоль, поняли, йшли, отак вони йшли. Може, хороша щучка, кстати, якась. Ех. Ну, щось узяли. О, диви, хорошенька, да. Це така четверочка, п'ятерочка, блін. Реально хороша. Да, п'ятерочка пойдет. То, що треба. Ну, бачите, глибина десь метрів шість. Так що зараз ми теж тут провіримо.
Тоже
<laughs> Ну, бачите. Да, я ж оце я ж кажу, я ж спеціально проїхався, подивився, яка глибина. То що ми поймали ось, оцих поймали на двох-трьох. І перестала клювати. Думаю, що ж це вона клюнула, на скільки метрів, інтересно.
Да, да, хороша, хороша, вітаю. Так, ну що, друзі, переїхали ще ми ось в одне місце, будемо трошки тролінгувати. Тут ось подивіться, отаке повністю плато. Ну, тут в мене були декілька сходів колись таких гарних щук. Так що зараз спробуємо тут, будемо в одну сторону тролінгувати, а потім за вітром будемо сплавлятися, обкидати на свої оснасточки. Так що я думаю, що ще якийсь трофей в нас проклюне. Так, ну ось, друзі, отут от таке ось я вам покажу ось плато. Оце ось до того камишового острівця. І ми будемо тут декілька сплавів отак зробимо, штуки три. Тут такі перепади до трьох, чотирьох, навіть до п'яти метрів, але з півтора. Тобто такі є, якби волнами йде, і частенько тут щука крутиться. У мене тут було декілька сходів десь в рибалки дві назад. Так що я думаю, що треба сьогодні тут поймати якогось орангутанга гарного.
Снимаю, снимаю. Сам? Сам или?
Друзі, ну що, клюнула гарна щука нарешті в нас. Я не прогадав із цим місцем. Тільки як її підняти тепер? Жека, ні, якось вон...
Спас... Помогти тобі з подсакою?
Да, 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 тримай спасак бистріше.
Давай, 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 давай.
Опусти її просто вниз.
Угу.
Диви, це хороша щука.
Хороша, хороша.
Це хороша, дуже хороша. Давай, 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 обережно, обережно. Обережно, обережно. Жека, Жека.
Текла, текла, текла.
Не спіши. Не спіши.
Не спішу.
Спінінг твій обходом. Давай сюди подсак мені. Дай, давай. Блин.
Може прикинь через світ. Давай заберу.
Тихо, тихо, бо він щас, він щас, я, если крутнеться, то срака нам буде. Все, есть.
Опа, есть.
<laughs> Оце мамуля!
Обережно. Хороша, хороша трешечка.
Жека. Та ні, ти що там чотири железно, да.
Чотири, точно?
Це чотири класна щука. Це сто відсотків. І на вертушечку, поняв.
А тільки що отговарював тебе, да?
У мене аж, йо-моє, а я казав, що буде тут, Жека, казав. Диви, буквально кинули пару раз.
Казав, казав.
І йди сюди, подиви, яка мамулечка хороша.
Хороша. Да, да не, четверка, да, точно, точно.
Ху-ху-ху. Це железна хороша щука. Ви ж, бач, диви, у п'явках он, друзі.
Ну, тримай.
Це значить, вона стоїть. І вертушечка он у роті, бачите?
Да.
Ну супер, це хороше.
Ну, ділись вертушкою.
Це вже реально хороша щука. На сьогодні це все ж таки трофей. Недаром ми сюди приїхали, так що ще покидаємо. Я думаю, що ще будуть щуки. Тихо, тихо. Так, друзі, знов ще у нас є одна щука. Поки вона в Жені, і Женя думає, що вона невелика, того що вона так дум... він так думає, що бо вона йде до нас сюди.
Окунь, окунь, нічого собі.
Окунь, ого. Так диви, який окунець хорошенький, дивіться.
Хороший, хороший, хороший. Я сьогодні окунь.
Давай, давай, давай. Отпускай, отпускай. Шнур отпускай. Тебе, кстати, он якась там фігня, бач, запуталась. Ніфіга себе, друзі, це майже кілограмовий окунь, це я вам точно кажу.
Тримаю.
Давай, знімай. А вдарив, наверное, хорошо, да?
Да, ну такий ударчик був. Добрий.
Дивіться, і вертушечка повністю, повністю у роті.
В роті, да.
Бачите, я Жекі дав теж вертушку таку. І ось дивись, щоб обережно, щоб не втік. Да. Так, ну що, друзі, зараз ми зафіксуємо вагу окуня. Чікс.
Ну ні, п'ятсот сорок.
Ні, п'ятсот сорок. Оказався, да, такий, типу, блін, капець.
Да, да.
Дивіться, ось п'ятсот сорок грам окунь. Оказалось, я думав, такий, блін, вообще, ну все одно хорошенький такий, мені нравиться.
Да. Да.
Клас. Друзі, а ось і на твіча щось я поймав. Поки щось іде, ну, скоріш за все, окунь, бо поняв, щось мотиляє головою, дивись точно. <laughs> Та я так його візьму, да. Дивіться, на твіч і на воблерочка, дивіться, опля. Ось все. Такий полосатий. Дивіться, схожі, схожі, однакові наші, о. Плавнички красненькі, зелененькі, диви, Жека, дійсно, скажи, похожі. Так що отакий клюнув ще. Ну, розловив, бачите, все одно ж класно, на твіча щось клюнуло. І вдарчик такий був. Пойдет. Друзі, є іще ось якась рибка в мене. Ну теж, скоріш за все, що окунець якийсь. Але щось, диви, смикає так добряче, може й хорошенький.
Да, хороший окунець.
Ну, на воблера, бачите?
Достанеш так?
Та думаю, що да, дивіться. Опа! Ну диви, гарненький. І диви, знов на полосатого. <laughs> Подивіться, полосатий окунець на полосатого воблерочка.
Канібали.
Да, сьогодні, сьогодні у нас все. І щуки, і судак є, і окунець, дивіться, який красень. Красивий, да супер вообще, скажи. Друзі, окунь.
Окунь.
А ось Жека, дивіться, ще окуня зловив. Вже повечеріло. Ну дивись, хорошенький. Ну на воблера взяв, бачите. Давай обережно, щоб в нього губи слабенькі, Жека. Чик. Ну і мел мелко-то, ти поняв? Дивіться, друзі, який окунець ось. Ух, ну хорошенький, все одно. Гарний, гарний. І взяв, дивіться, як хорошо. Пойдет.
Пару скидати?
Так, друзі, е, зараз ось сплавимо ще тут пару раз, там, де ми зранку починали судака ловити.
Знайшли теж ось стайку риби. Зараз плаваємось, глибина тут дев'ять метрів. Один раз плаваємось, да, да, ні, ні, будемо їхати. Якщо буде щось, може ще раз плаваємось. Якщо ні, то їдемо вже додому. Так що дивіться, зараз на балансири кидаємо парус, трошечки поморгаємо і перевіримо просто, буде тут судак ввечері чи не буде на цьому місці. Да, друзі, є ось. І в мене якесь клювання. Правда, такий був підкид, невеличкий ось судачок, дивіться, який. Ух, дивіться, який активний. Ось, як завжди, ось подивіться, який, як двойничка він бере, бачите? Два крючка в ротик. Нікуди він не дінеться. Ось, бачите, який пікалет. Біжи. По клюванням він порадував. А якраз, бачиш, на десять метрів. Було дев'ять з половиною, якраз, типу, поняв, невеличка бровочка, і він стояв. Так, ну що, друзі, вже ось, як бачите, повечеріло, будемо вже збиратися додому. Е, що хотів сказати по риболовлі. Звісно, хотіли ми більше повпиратися зранку судака, відвісною риболовлю, але, бачите, проклюнули щуки, ми переключилися на щуки, в принципі, ми їх наловили. Ось судачок прокльовує, але дрібний. Ну, що поробити? Зараз ось покажемо нашого улова. Дивіться, це ось мої такі дві щуки ось. Одна десь близько чотирьох, друга десь, напевно, двушечка. Ну і Жека ось, подивіться, поймав три щучки і три окуня. Так що отакий у нас улов на сьогодні. Я думаю, що ми задоволені. Жека, ти задоволений?
Максимально задоволений.
Ну ось, да. Трошки він підмерз, сказав йому, вдягайся, вдягайся, а він все, все одно, типа, ну нічого. Таке буває. Ладно, що ми, збираємось додому. Всім пока і не забувайте підписуватись на мій канал і ставте обов'язково вподобайки. До побачення. Показую щуки. Так, ну що, друзі, ось і прийшла пора взвісити наших щук. Дивіться, яка ось красуня моя. Зараз побачимо, скільки вона тут. Скільки? Три, три шістсот шістдесят п'ять. Одна моя і ось інша щука. Друга. Зараз почекайте, ми тут скинемо. Так. Кіло вісімсот п'ятдесят. Так що ось таким я уловом. Жека, твої будемо звішувати?
Да, давай, конечно.
Ну давайте цю саму побільше, да? Чик.
Ну, ця десь, не знаю.
Та десь теж десь близько двушки буде.
А це може. Ні, оця може двушка й буде. Вона наче здавалось, що та більша, хоча.
Ні, дву-, двушки не буде.
Ладно, може кіло дев'ятсот.
Не буде. Та води ти ж її на...
То вода, хоч сказати, да?
Да.
<laughs>
Чикс.
Ай, кіло сімсот, ну нічого.
Кіло сімсот вісімдесят. Ну, кіло вісімсот. Ну, та десь півторушка, да.
Ну і ця десь півтори, да.
То, що я тобі казав, що півторушка, та железна. Ну, от і все, отакий улов.